Давай перевіримо, наскільки добре ти орієнтуєшся в основних датах, які найчастіше всього учні плутають на НМТ з історії. Погнали! Бахчисарайський мирний договір підписано було в 1667 чи 1681 році? Правильна відповідь – 1681. Ліквідація посади гетьмана російським урядом сталася в 1764 році чи 1775? Правильна відповідь – 1764. Повстання Чернігівського полку декабристів відбувалося протягом 1825-26 років чи 1830-31 років? Правильна відповідь – 1825-26 роки. Скасування панщини на території Галичини сталося в 1848 році чи 1861 році? Правильна відповідь – 1848. Перша партія на території України утворилася в 1890 році чи 1900 році? Правильна відповідь – 1890 рік, Русько-Українська радикальна партія. Чи вдалося правильно тобі відповісти на усі запитання? Обов'язково поділіться результатами у коментарях.